Всім привіт! Вас вітає центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення об'ємної аплікації осіння парасолька. Із червоного паперу вирізаємо три квадрати. Склеюємо їх у форму конуса. Обрізаємо краї конусів та робимо їх рівними. Беремо картон блакитного кольору та приклеюємо на нього наші конуси. Це буде основа парасольки. Приклеюємо ручку та носик парасольки. Із кольорового паперу вирізаємо листочки осінніх кольорів та приклеюємо їх так, як показано на відео. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно. Всім гарного настрою і до зустрічі!